Послання для вас сьогодні від карт, яке знайде вас в правильний момент. Слухайте, чи резонує. Якщо так, дивіться далі, якщо ні, гортайте. Отже, послання для вас. Хтось думає про вас, кого ви залишили позаду. Комусь ви видаєтесь дуже розумною і цілеспрямованою. Ця людина вважає вас яскравою і найкращою з тих, на кого можна звертати увагу. І дуже важко зрозуміти ваші наміри. Цій людині важко зрозуміти ваші наміри. Вона почувається розбитою і все дуже приховане для цієї людини. Ви непрочитана книга, ви цій людині не зрозуміло ваші рухи. Тут випадає чоловік, який не розуміє ваших дій, не розуміє вашого посилу, захоплюється вами і не знає, куди це все прилаштувати. Звісно, що тут присутня тяга на фізичному рівні, яка не дає спокою, він з нею бореться. Бореться з цими пристрастями і з цими думками про вас. Хоче це все забути і насолоджуватись теперішнім. Хоче, щоб між вами було більш гармонійні відносини, хоче, щоб закінчилася мука пристрасті. Він би хотів щось більш зрозуміле, приземлене в сенсі. Йому важко даються емоції та Емоції та думки про те, що у вас все прекрасно, що ви завжди знайдете собі місце, партнера, що ви така самодостатня і навіщо я там тобі? Не може знайти собі місце в вашому світі. Не бачить він місця у вашому світі, але дуже хотів би отримати шанс його побачити, це місце. Ви маєте скерувати його, якщо вам цікава ця людина. Ви маєте його скерувати, показати йому, хто він для вас. Досить зрозумілою прямою мовою, оскільки тільки так цей меседж пройде і буде почутий, оскільки ця людина, попри те, що, можливо, ваші меседжі були досить прямі, ця людина в ваганнях і не розуміє, чому ви, власне, звертаєте на нього увагу. Почувається виснаженим від якихось стосунків, і ці нові починання заводять його в ті самі емоції від попереднього досвіду. Тому надіється на ваші кроки, кроки з вашої сторони, щоб побачити, що я тобі потрібен. І таким чином ви отримаєте відповідь від нього, досить швидку відповідь, що так, я тобою захоплююся і не можу тримати в собі ці почуття. Хочу з тобою, хочу по-іншому. Хочеться все кинути і просто кинути тобі до ніг. Але страшно, дуже страшно зіткнутися з почуттями і зіткнутися з почуттями. Це те, чого я насправді хочу. Мені лячно, але це те, чого я хочу. Я хочу з тобою будувати життя. Але я не знаю твоїх намірів. Якщо ти досі з кимось і з ним в тебе все класно, тоді залиш мене в спокої. Не обнадіюй мене, бо ця тема кохання і цих починань, я дуже хотів би, щоб це переросло в щось щире і доросле. Дай мені знати свої думки про мене. Я хочу краще тебе зрозуміти. Ця людина хоче зрозуміти ваші почуття. Такий сьогодні розклад вийшов. Любовний. Дякую за увагу і до зустрічі.